Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітав песик на ім'я Тотошка. Він приніс листа від Еллі з казки «Чарівник Смарагдового міста». Вам цікаво, що написала Еллі? Давайте відкриємо листа і прочитаємо. Дорогі друзі, зла чаклунка Гінгема вкрала мої срібні черевички, а без них я не зможу допомогти своїм друзям потрапити в Смарагдове місто до чарівника Гудвіна, щоб попросити його виконати їхні заповітні бажання. Допоможіть, дуже прошу вас. Гінгема залишила тільки ось ці снігові кульки з незрозумілими завданнями. Якщо я їх виконаю і складу малюнок, зможу отримати свої черевички. Ну що, малята, допоможемо Еллі? Тоді не гаймо часу, а починаємо виконувати завдання. Перша кулька. А завдання ось яке. Треба закрити стільки клітинок, скільки кожного з предметів є на малюнку. Скільки коричневих ботинок? 2. Отже, нам потрібно закрити дві клітинки. Одна, дві. Скільки червоних туфельок? Так, 3. Закриваємо 3 клітинки. Скільки синіх кедів? Теж 3. Закриваємо 3 клітинки. А скільки зелених кроксів? 2. І закрито у нас буде 2 клітини. Молодці. А на цьому малюнку скільки кросівок? 3. Отже, 3 клітини. Скільки капців? 2. Закриваємо 2 клітинки. Скільки жовтих ботинок? Теж 2. Закриваємо 2 клітинки. І скільки рожевих туфельок? Вірно, 3. І закрито 3 клітинки. Молодці! За виконане завдання ми з вами отримуємо першу частину черевичків Еллі. Пішли далі. Кулька друга. Щоб знайти другу частинку черевичків, потрібно перейти річку. Але місток замалий, на ньому не вистачає дощечок. Порахуйте, скільки всього дощечок.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього 6. А якщо ми додамо ще одну, скільки стане? 7, вірно. Як ми отримали число 7? Ми до 6 додали 1 і отримали 7. Число 7 позначаємо цифрою 7. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лиш одна нога і сама, мов кочерга. Погляньте, на що може бути схожа цифра 7. На косу, сокиру, на клюшку для гри в хокей. А зараз будьте уважні та вирішіть цікаві завдання. Білочка по лісу йшла, шишки на обід знайшла. Під ялинкою 4, а ще 3 під дубком. Скільки їх було разом? Правильно, 7. Наступне. 6 малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас? Правильно, 7. Наступне завдання. 5 навчальних днів у нас і вихідні, дозвілля час. Для вас просте завдання, діти, усі дні тижня полічити. Скільки всього днів тижня? Вірно, всього 7 днів. Наступне. Подивіться, угорі на березі горобці. Тут 4. І 3 там. Дайте лік всім горобцям. Скільки всього горобчиків на дереві? Правильно, 7. Молодці! Ось і друга частинка наших черевичків. А на нас чекає наступна третя кулька. А завдання ось яке. Потрібно знайти відповідні коробки для взуття. На коробках написане число. Потрібно підібрати взуття з відповідними числами сусідами. Починаємо. Число 4. Які сусіди? Сусіди 3 і 5. Число 6. Числа сусіди 5 і 7. Число 2. 1 і 3. Правильно. А на наступному малюнку число 3. 2 і 4. Число 7.
6 і 8. Число 5, 4 і 6. Молодці! Вірно виконали завдання, тож тримайте наступну частинку черевичок. А четверта кулька сховала ось яке завдання. Потрібно розставити взуття на полиці. На верхній повинно бути більше за 5, але менше за 7. Скільки пар взуття треба розставити? Правильно, 6. На середній полиці більше за 3, але менше за 6. Вірно, може бути 4 або 5. Правильно. І на нижній полиці більше за 2, але менше за 4. Скільки пар? 3. Все правильно виконали. Молодці! І ось ще одна частинка черевичків. Тримайте. П'ята кулька і п'яте завдання. Якщо ми правильно вирішимо приклади, то взнаємо, яка пара взуття знаходиться в коробці. Отже, коробка з цифрою 7. Який приклад підходить? Так, 6 плюс 1. І у нас тут ботиночки. Цифра 6 і приклад 4 плюс 2. А в цій коробці туфельки. Наступна коробка, цифра 7. Який приклад? 5 плюс 2. Цифра 3. 6 мінус 3. Ось так. Наступна цифра 4. Вірно, 5 мінус 1. А цифра 5 – 4 плюс 1. Правильно. Наступна цифра 6. Так, це 3 плюс 3. Цифра 7 – 3 плюс 4. Молодці! Завдання виконали вірно. І ось наступна частинка черевичків. Шоста кулька, і завдання буде таке. Порахуйте сніжинки на чобітках та поставте відповідний знак. Скільки сніжинок зліва? 3. А справа? 5. Який знак поставимо? Менше. А прочитаємо приклад 3 менше від 5. Скільки зліва сніжинок? 7. А справа? 4. Який знак ставимо? Більше. 7 більше за 4.
Скільки зліва? 7. А справа? Теж 7. Який знак потрібен? Дорівнює. А приклад 7 дорівнює 7. Скільки зліва? 4. А справа? 6. Який знак? Менше. 4 менше від 6. Скільки зліва? 7. А справа? 5. 7 більше за 5. Молодці! Дуже добре виконали завдання. І нарешті остання частинка черевичків. Еллі дуже рада, що отримала свої черевички і тепер разом з друзями відправляється в Смарагдове місто до чарівника Гудвіна. А ми з вами сьогодні познайомились з числом і цифрою 7, повторили рахунок, вирішували цікаві завдання і приклади, порівнювали та знаходили числа сусіди. Ви були великі розумнички. Зустрінемось з вами наступного тижня. Бувайте здорові!